В останній вікенд цього літа в галереї "Лавра" пройшов Open Air фестиваль під назвою Last Summer Fest. В ньому брали участь як початківці, так і досить відомі панк, інді, електро та поп-гурти. Фестиваль тривав всю ніч та мав шалений успіх серед молоді. Організатори залишилися настільки задоволені результатом, що вирішили проводити такі Last Summer фестивалі і надалі.
Это можно было очень уже давно предвидеть, что будет очень много людей, особенно <laughs> тех, кто уже там был внутри. <laughs> На самом деле людей не очень много пришло, но надеемся, что люди уже немножко подтягиваются. Будет больше людей.
Мы хотим сделать традицией проведения этого фестиваля, и в следующем году, я надеюсь, все у нас будет хорошо. К фестивалю мы подошли серьезно, мы готовились в течение месяца, реклама в метро, 5000 афиш, пресса, два телеканала. Вот, и мы ожидаем хорошего результата. В следующем году, я надеюсь, мы проведем второй фестиваль точно такой же, который пройдет с не меньшим успехом.
Програма фестивалю складалася з двох частин. В першій були представники інді та панк-сцени, в другій – поп та електровиконавці. Молодь розуміла, що цього літа веселитися доводиться в останній раз, тож відривалася на повну.
Очень нравится, хороший фестиваль. Молодцы все. Мы ждали этого, хипстеры ждали этого фестиваля все лето.
Після свого виступу з піснею «Playing the Role» гурт The Homebodies приготував приємну несподіванку для глядачів. Вони презентували новий кліп.
This time I'm on the other side, just here to try to fight for my life. I felt for so many times. Now it's time to face your eyes. You fall down, 'cause I
Клип снимали весело, целый день с утра до вечера. Снимали на двух локациях.
Специально для клипа были приглашены американские футболисты.
Да, команда по американскому футболу.
Вот, команда украинская. И
Специально из Америки привезли.
Ну, клип вышел живенький, веселенький.
Да, фестиваль хороший, очень классная организация.
Учасники фестивалю не тільки виконували пісні зі свого репертуару, але й протестували проти необережного, часто жорстокого ставлення людей до матінки природи та її руйнування. Наприклад, один з учасників в знак протесту спалив вулик.
Проявление не гуманизма, а насилия. И это страшно, когда пчеловод уничтожает свой улей. Я показал абсурдность, маразматичность этой ситуации. Это ужасно. Как видите, ничего хорошего в этом нет.
А всі, хто не потрапив на цю чудову вечірку, чекайте наступного літа.